Президент Володимир Зеленський підсумував ситуацію на фронті та подальші кроки євроінтеграції України. Він відвідав війська на Покровському напрямку і вручив нагороди військовим, а також зазначив, що російська армія зазнає значних втрат і не досягає своїх цілей. Україна отримала найкращий за 3 роки звіт Єврокомісії, що підтверджує її прогрес на шляху до членства в ЄС. Сили оборони України завдали нових потужних ударів по військовій інфраструктурі РФ. Генштаб ЗСУ підтверджує успішні результати операції і наголошує: удари по військовій логістиці РФ тривають. У Київській області зафіксовано спалах вірусу Коксакі. 13 дітей захворіли. Фахівці проводять епідеміологічне розслідування та вживають протиепідемічних заходів для локалізації спалаху. Медики наголошують, специфічної вакцини проти вірусів Коксакі не існує. Журналіст FACTUM INFO Дмитро Терещенко.